Руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віна, бо я не дитина. Ай, дуриня біля віна, бо я не дитина.
Здоров'ячко, цімбори та цімборашки, вітаю вас на нашому подкасті «У Фійовці про вшитко», який реалізовується в рамках проекту «Молоді амбасадори та амбасадорки Розмаїття» від громадської організації «СТАН». Сьогодні я хотів би поспілкуватися з Марією, яка є представницею внутрішньо переміщених осіб, що приїхали до нас в громаду з початком повномасштабного вторгнення. Привіт!
Привіт!
Як твої справи і як твій настрій перед записом подкасту?
Сьогодні все просто дуже чудово, сьогодні дуже світить сонце, ясно, гарно, так світло, але морозно.
Але морозно. Прям дуже морозно.
Весь сніг зальодянів.
І дуже важко дібратися було до Фійовки,
Дуже важко, сковзько, хлизько, я паду. Ніч не йде, треба взуття таке на шпінгалетах.
щоб не падати. Ну, слухай, я, в мене теж схожа ситуація, я ледь не впав, поки доїхав сюди, бо я дуже ризикований, і я приїхав сюди на велосипеді.
Так.
Ну, але то таке, знаєш, то такі питання, які, з якими ми не можемо впоратись. Погода – то така штука.
Ми не можемо впливати на стан погоди.
На природні явища.
Yes.
Так, правильно. Е, розкажи коротко про себе.
Я учениця десятого класу, мені п'ятнадцять років. Сюди я переїхала двадцять п'ятого вже лютого дві тисячі двадцять другого року, через день після початку повномасштабного вторгнення, бо перед цим я жила усе своє життя у Києві.
Ти родилася в Києві, так?
Народилася так.
І прожила там до двадцять другого року.
Так.
А, якщо доречно, то поділися з нами історією, як ти відчула на собі початок повномасштабного вторгнення.
Я не зовсім відчула, я спала, я нічого не чула. Мене у шість ранку розбудила мама, каже, вставай, Марійко, почалося саме страшне. А я не розумію, що сталося, бо мені ніхто нічого прямо не говорить. Я встаю, дивлюся, щось усі бігають, збираються. Кажу, що сталося? Мені цікаво, що происходить, ну. Мені кажуть, Марія, почалась війна, я сиділа у коридорі, хотіла збирати речі, но ми...
Це був ранок двадцять четвертого, так?
Ранок двадцять четвертого, так, ми зібралися, виїхали десь у одинадцять ранку і позвонили моїм стрий, дядю,
Вуйко, дядя та знайомим, коротше.
дядьку, так, що почалася війна, вони, вони з Ірпіня.
Вони так само з Києва, чи вони з іншого міста?
Ні, ми виїхали в дев'ять ранку, вони виїхали в одинадцять, але вони приїхали десь на дві чи на три години раніше.
Угу. Ви їхали в одно, в одне місце чи по-різному?
Їхали в одне місце, бо тут живе наш дідик.
Тут у нас в селі Довге, так?
Так.
Угу.
Ротаж, заходьте, класна вулиця.
Ага, ви виїхали о дев'ятій. Як, яка була дорога?
О дев'ятій. Дорога, були дуже затори.
Чи пробки? Ні, затори, затори дуже були на... Як це називається? Заправки. На заправках були дуже великі черги, тобто там десь в кілометр на кожній така лінія машин, бо не було,
Пального.
пального не було, не було де, де пристати, то ми довго їхали, десь сорок шість годин, може, годин.
сорок шість годин ви їхали до нас в село.
Так.
Тобто ви приїхали сюди.
Ми приїхали сюди десь о сьомій двадцять п'ятого лютого.
Угу, угу, я зрозумів. І це все пов'язано з тим, що були великі затори і всі хотіли виїжджати.
Ні, не сорок шість, тридцять шість.
Ну, то, то таке, знаєш. Це все пов'язано з тим, що великі затори, всі люди виїжджали, і тому так.
Так, зазвичай ми сюди їхали у двадцять першому році літом. Ми їхали шістнадцять годин на машині. А
Тобто ви раніше до цього приїжджали сюди, тому що в тебе тут живе дідусь, так?
так, я з самого народження.
З самого народження.
З самого народження я сюди приїжджала на літо, на всі три місяці, на е, зимові свята, коли я була менша, і мені не треба було у школу, у садок.
Коли були канікули, так?
Так.
На зимові, на літні канікули.
Так.
Це добре, адже ти трохи, трохи, трохи орієнтувалася в нашому селі, в нашому...
На своїй вулиці так.
Ага, на вулиці так, <laughs> а загалом.
<laughs> Загалом не дуже.
Тобто ви обрали село Довге, тому що у вас тут родичі, в тебе тут дідусь, і або мама, або тато в тебе з нашого села, так?
Так. Тато.
Тато. Він тут народився і тут прожив, але потім ви приїхали до Києва. Він переїхав.
Так, він тут народився, він тут вчився до університету, а потім вже усе життя в Києві.
Угу. Зрозуміло. А, ну, приїхали ви до нас. Що тобі найбільше подобається в нашому селі? Е, на своєму прикладі ти можеш розказати і поділитися цим, що тобі подобається, адже ти була тут до цього і була багато разів, як я розумію, кожного року. Тому не тільки, що тобі подобається зараз і коли ти приїхала після початку повномасштабного, а загалом просто.
Загалом мені подобаються краєвиди, природа, тут дуже гарно, гори, де не вийдеш з усіх сторін, просто гори.
Отак, оточують гори.
Село між горами знаходиться. Тут гарно, мені подобається місцева їжа і люди.
Ого, яка тобі їжа місцева подобається?
Левеш.
Левеш. Левеш – це бульйон, та?
Так.
А голубці?
Левеш. Голубці – це закарпатська страва.
Так.
Голубці дуже люблю.
Ну, я не знаю, чи точно це закарпатська, ну, але у нас на Закарпатті її роблять по-своєму, знаєш.
Я люблю суп з галушками.
Ну, суп з галушками, знаєш, роблять не тільки на Закарпатті. Які ще твої страви улюблені у нас?
Піца.
Та але піца, ну ти ж кажеш традиційні наші страви. Як тобі кизлики?
Да, так, дуже люблю. Я люблю взагалі картоплю булі.
Угу. Що ще тобі подобається в нашому селі, окрім традиційної нашої кухні?
Людей люблю.
Людей?
Угу.
Чому?
Бо вони тут загалом добрі та <clears throat> як ем- емоційні, співчутливі, не знаю. На Закарпатті люди більш добріші, ніж у Києві. Тут з усіма треба здороватися.
Та, тут якщо пройдеш, слухай, по вулиці і не скажеш «добрий день», на другий день вже твоя мама буде знати, яка ти погана, що ти не привіталася.
Але це добре, бо так зав'язується хоч якесь відчуття комунікації з людьми.
Та й створюється середовище, своє оточення.
Ти менш соро... менш... як це?
Соромишся, більш пристосовуєшся.
Айно.
Такий, знаєш, зак- закарпатський менталітет. А, зокрема, в нашому селі це взагалі. Як тобі взагалі е, наш говір, наша розмова? Чи відразу ти розуміла людей, що від тебе вони хотіли, коли вони з тобою говорили не чисто українською?
Так, я розуміла, бо мій тато використовує ці слова, я їх знала ще з маличку. Тобто мені не було...
Тобто тато тебе трохи вчив говорити по-закарпатською.
Так, вчив. Ну, це не було дуже складно. Тобто я розумію все, що мені кажуть, але я не завжди можу це якось повторити та сама сказати.
Далі, що ще тобі в нас подобається? Таке важкеньке питання, важке, але я так розумію, подобаються люди, подобається оточення, подобається традиційна кухня і краєвиди.
Так. Так.
Чи є ще щось?
Подобаються вірші Василя Кузана. І мені справді подобаються. Я іноді читаю короткі, але я не запам'ятовую. Мені просто...
Подобається їх читати.
Так.
До речі, у нас тут у Фійовці є книги, його книги. І якщо ти дуже хочеш їх ще прочитати, то ми тобі обов'язково їх дамо.
Так, я почитаю.
У мене теж є вдома. Мені він, він особисто мені їх подарив.
Особисто?
Так.
Ти дуже поважна персона.
Ну, бо я брав участь у конкурсі одному. Читців.
Ти у всіх конкурсах береш участь.
Ну, це правда, кажеш, правду.
Також мені дуже подобається Фійовка. Я дуже велика фанатка. Не пропускаю жодного міроприємства.
Ну, для нас це дуже добре, бо нам є над чим працювати, щоб покращувати наші заходи.
Так, я ваша фанатка.
Дякуємо. А...
Особливо Ліліани, Ледней.
Хто це така?
А яка фамілія?
Левко?
Левко.
Окрім нашої Фійовки, де тобі ще подобається в нашому селі?
Мені ще подобається в школі загалом, бо мій клас дружній. Він якось сприйняв мене одразу добре. Вони не казали, що я якась не така. На початку я говорила російською, бо
А коли ти пішла, ну, в школу нашу?
У дев'ятому класі. Я...
Тобто відразу.
Ні, я у восьмому класі переїхала, довчилася у своїй дистанційно, так.
Дистанційно, онлайн, так?
А
А вже з початком дев'ятого, з першого вересня.
з першого вересня я вже була у дев'ятому Б класі, до цього я була завжди А.
Угу. Тобто вони тебе сприйняли нормально, ти відразу знайшла собі знайомих, так?
Вони мене сприйняли не відразу, вони просто мені нічого не казали за те, що я розмовляла російською, бо перед цим я все життя у Києві, я розмовляла російською, тобто у мене було інше оточення.
А відразу так і не скажеш, тобі дуже гарна українська.
Дякую, бо я вчилася. Ну,
Тобто вони прийняли тебе таку, яка ти є, і захотіли з тобою тусуватися, дружити?
так, вони захотіли зі мною дружити, але не одразу, бо спочатку у мене було тільки дві знайомі, з якими я була
Найбільш близька.
найбільш близька перед цим класом, але після заходу у хабі на кінопоказі «Зеленої книги» ми...
О, так, це теж я проводив, до речі.
Так, ти, ти дуже крутий, дякуємо.
Я пам'ятаю. Це було дуже класно, мені теж сподобалось.
Ми та всі мо... я та всі мої подружки дуже дякуємо тобі за це, бо так,
І ви там найбільше здружилися? Боже, як це класно, як це добре чути.
дякуємо Владіку за те, що ти нас подружив.
Ну, добре, добре. На здоров'я, на другий раз. Тобто, ви здружилися вже на Заході, і зараз в школі ви продовжуєте нормально спілкуватися, так?
І в школі, і поза школою, так.
Це чудово. Це чудово, що є такі люди, де, де ти можеш почуватися собою і не почуватися самотньою.
Так, після того, як я з ними почала дружити після цього кінопоказу, я вже перестала соромитися і своїх однокласників інших, бо до цього я трохи їх боялася.
Боже, чому то так?
Я не знаю. Бо я думала, що мене не сприймуть. Я трошки боязлива дитина.
Та але все добре, все, вже зараз все добре, так?
Зараз все добре, так.
Ну, це чудово. Дивися, я ще хотів з тобою поговорити про те, чи важко тобі було взагалі пристосуватися до нового середовища. Ми частково тепер захопили цю тему, але ми захопили її на рівні школи. Чи важко було взагалі пристосуватися на рівні нашої громади до оточення?
Це питання двостороннє, тобто, з одної сторони, було дуже легко, бо люди тут більш, більш підвергнуті спілкуванню, тобто вони хочуть знати про тебе все, вони хочуть з тобою мати контакт, але з іншої сторони, я сама по собі дуже боюся нового оточення, тобто я не можу якось сама завести розмову, мені для цього потрібен час, але це не було дуже складно, тобто це було навіть загалом просто.
Скільки часу у тебе десь пішло приблизно на те, щоб пристосуватися?
Місяць, може, два.
Угу, тобто місяць-два ти пожила вже тут, і тобі стало легко.
Так. Я
Ну, не відразу легко, я розумію, але трохи краще, ніж було.
не відразу легко. Тут була моя дворідна сестра, і ми ходили гуляти до спочатку дітей, а потім вже у школі я із ними була знайома, то у мене були як і шкільні, і позашкільні з ними контакти, то точно.
Тобто ти мала що робити і в школі, і поза її межами. Ти не була самотня.
Так. Я не була самотня.
У мене було до тебе питання про те, як тобі навчатися в нашій школі, але ми вже його так само охопили. Я зрозумів, що тобі подобається в нас у школі.
Так, подобається. Але іноді буває складно. Іноді буває складно, бо програма загалом шкільна не є легкою для десятого класу. Але мені допомагає з цим справлятися вчителі та оточення, бо завдяки друзям я можу якось полегшити цю працю.
Угу, добре. Ми сказали, що друзі у тебе є в школі, вони до тебе поставилися з повагою.
Так.
Вчителі. Як відреагували на тебе вчителі?
Добре, вони мене сприйняли, бо я вчуся, тобто не було такого, що мені...
Угу, ти в нас відмінниця, так?
Так, відмінниця.
М, вони таких люблять.
Так, вони люблять, вони не занижують мені оцінки, може навіть десь завищують, але це добре, це, це, <laughs> це добре.
Це, це дуже добре, я б тобі навіть сказав. Це клас. Це чудово.
Так. Але я вважаю, що я знаю на ті оцінки, які я отримую.
Ну, звісно, знаєш, ти ж ходиш на конкурси різні, слухай. Я знаю.
Звідки тобі знати?
Звідти, тому що я на ті самі конкурси їжджу.
Неправда. Ми не були з тобою не в Ужгороді на Яцика, не в Суху на Яцика.
Правда. <laughs> Ні-ні-ні, не було такого, не було такого.
Не було.
Добре. Е, повертаючися до твого попереднього місця проживання, до Києва, за чим ти найбільше сумуєш?
Найбільше сумую, я думаю, за своїми друзями, бо без них мені тяжко, я за ними дуже сумую, я їх дуже люблю. Але, ну, не спромога побачитись, тобто вони можуть до мене, вони залишилися в Києві, так, усі, усі.
Вони залишилися в Києві? Багато? Усі.
Так, але літом вони можуть до мене приїхати, не всі.
Угу, ти їх вже запросила.
<laughs> Ні, вони самі приїдуть.
Слухай, ти будеш, як знаєш, екскурсовод. Зробиш їм екскурсію по нашому селі, покажеш палац-фортецю, покажеш озеро, ну, звичайно, що Фійовку.
Фійовку.
Ти вже знаєш, прошарена трохи, тому вони все побачать.
Так. Так, вони перше, що побачать, це озеро, у якому жаби <laughs> квакають літом постійно.
Ну, тому що це до тебе дуже близько.
Так.
А, тобто я розумію, що ти найбільше сумуєш за друзями, які залишилися в Києві.
Так.
Чи є ще щось?
Ще за квартирою сумую.
Ти жила в самому центрі Києва, чи...
Ні, не в центрі, Подільський район, але Він достатньо також, ну, розвинутий був.
Угу. Угу.
Ну, загалом Київ, він правий берег, <laughs> увесь благополучний, плюс-мінус.
Угу. А залишилося в тебе багато родичів та знайомих там, в Києві?
У Києві так, знайомих, родичів, тобто і маминих, і татових знайомих залишилося. Але я сподіваюся, що вони
Що ви скоро побачитесь.
так.
Ну, ви підтримуєте контакт.
Батьки так. Я зі своїми знако- знайомими також підтримую.
Це дуже добре, що ти і тут уже маєш, і там маєш якесь оточення, тобі легко буде і тут, і там. Приїхали ви з початком повномасштабного вторгнення сюди. Ви одразу знали, де будете жити?
Так, одразу, бо ну, тут живе мій дідик, я про це вже казала. Тобто, ну, це не було загадкою, ми знали, що ми будемо жити там, де ми зараз живемо, і ми не задвинулися звідти, ні на сантиметр.
А чи надавала держава і наша громада якусь допомогу?
Так, надавала допомогу щомісяця, їжу надавала на кількість осіб, котрі були зареєстровані як В П О, та один раз, по-моєму, одяг для дітей до чотирнадцяти.
Тобто вони надавали їжу щомісяця.
Так.
І скільки це тривало?
Це тривало, по-моєму, до осені двадцять другого. Е, ні, по, е, з лютого двадцять другого до літа двадцять третього року, так.
Тобто досить такий значний період вони це надавали.
Так, значний.
Крім такої допомоги, була фінансова якась підтримка і фінансова допомога, чи такого не передбачувано?
По-моєму, передбачалося, але я це питання не можу обговорити у повній мірі, бо не я розпоряджувалася цими фінансами, а мама. Можливо, їй і давали щось, але я про це нічого не знаю.
Про якісь можливості, які надає наше село для розвитку поза школою або будь-що, що організовувалося для внутрішньо переміщених осіб, ти дізнавалася чи ні?
Чесно, ні. Ну, я не, не багато потребую, тобто не було такого, що мені чогось бракувало, тому я за таке не, не дізнавалася.
Загалом наша влада відносилася до внутрішньо переміщених осіб. На своєму прикладі можеш сказати, що це було нормально.
Так, нормально, досить, бо ну, не як зовсім влада, а як люди самі, вони надавали притулок теж біженцям у себе. Тут у садочку було, наскільки мені відомо, також Прихисток до, для, так, для внутрішньопереміщених осіб.
Прихисток для внутрішньопереміщених, так. Так само і люди в нашому селі, я знаю, що е, приймали їх у себе вдома, кому не було де жити.
Так, я про це кажу, що, в принципі, внутрішньопереміщеним особам було де заночувати, тобто пожити деякий час.
Тобто не було такого, що вони приїздили сюди і не знали, куди їм рухатися далі і що їм робити.
Так,
А зараз взагалі відкрився шелтер для внутрішньопереміщених осіб. Як влада, так і люди, які надавали прихисток, які надавали якусь допомогу, ставилися дуже добре і дуже позитивно. Не було якогось
не було негативу до цих людей, бо вони розуміли, що вони у цьому не він-, не винні, так.
на місці, тому що на місці цих людей могли бути і ми, і будь-хто з нас.
Так, на місці внутрішньопереміщених осіб був, ну, міг бути хто завгодно, і тобто ніхто не може знати, що станеться наступним, і відносилися до цих людей з повагою, з розумінням.
Це дуже добре. І е, тут можна додати про те, що ти казала, що наш закарпатський менталітет дуже такий, наші, наші люди з села тобі дуже сподобалися, я так розумію.
<laughs> Так, сподобалося.
Це дуже добре. Але на цьому прикладі ми можемо говорити про будь-яку точку України, де приймали внутрішньо переміщених осіб, бо в цей час ми всі були об'єднані, ми, в нас, ми і надалі продовжуємо бути об'єднаними, адже в нас є одна спільна мета. Тому добре, що люди відносяться з позитивом. В кожної монети є дві сторони. Як ти вважаєш, чи потрібно міняти щось владі, владі на рівні держави і владі на місцевому рівні, щось у відношенні до внутрішньо переміщених осіб?
На мою думку, владі треба було б більше прислухатися до внутрішньопереміщених осіб, тобто запитувати, що вони потребують, йти з ними на контакт, діалоги якісь про...
Між владою і внутрішньо переміщеними особами.
Так, діалог. Тобто, якщо влада не буде питати, то ніхто не буде відповідати, але якщо
Але якщо внутрішньо переміщені особи не будуть говорити про свої потреби і про проблеми, які в них є, то влада не буде знати про це так.
то, то держава не буде знати, що вони мають ці потреби.
Як у нас з тобою зараз тут діалог, так само треба...
Так, не монолог, тобто не тільки хочу і не тільки надамо, а і хочу, і буде. Тобто має бути контакт.
Тобто, щоб проблеми проговорювалися і ці проблеми були почуті з боку влади.
Так, щоб вони вирішувалися.
Чи достатньо, як ти думаєш, заходів у нашій громаді, які е, організовуються молоддю для молоді? І як можна більше залучити молодь внутрішньо переміщених осіб до участі в цих заходах, або на які заходи потрібно нам спиратися, щоб долучити цю молодь?
Я загалом слідкую за заходами, які організовує молодіжна рада.
І молодіжна рада, і загалом наша громада, в принципі.
Так, загалом громада.
І досить багато таких заходів, тобто молодь може прийти, послухати, навчитися, щось для себе взяти. Я сама була на такому тренінгу-форумі, тобто я там була запрошена як представник внутрішньо переміщених також осіб.
Тобто, якщо робиться якийсь такий захід, то потрібно запрошувати.
Так, якщо робиться захід, то потрібно про це попереджати, бо не всі слідкують за цим, але, можливо, багато людей хочуть на них, хотіли б прийняти, прийняти участь, так.
Хотіли б прийняти участь.
Я відвідувала сама форум, на якому підіймалася тема майбутньої професії, профорієнтації, психологічний напрям там був, розвивалося патріотичне почуття, тобто молодь навчали тому, що їм могло би бути необхідно у майбутньому. Я вважаю, що це було загалом дуже цікаво, і у нас такі тренінги проводилися, тобто
А це був форум, який ти відвідала на рівні області, так?
на рівні області, так.
А на рівні громади, чи бачила ти про проведення таких заходів щось?
Так, бачила, я відвідувала.
School of Resilience.
Так, мені дали сертифікат. Бул, були заходи, спрямовані на розвиток лідерських навичок, оратор, ну, навички ораторського мистецтва, психологічна підтримка та проєктний менеджмент, <laughs> та, так, на якому ми могли знайти шлях до втілення своїх бажань, тобто хочу, втілюю.
Проєктний менеджмент. Я пам'ятаю, бо я це проводив.
Мені дуже бракує качель, дуже.
Чогось бракує, так. Качель.
Качелі, так.
Це ті качелі, про які ти говорила на цьому проєкті.
Так, я дуже люблю, тобто лисатися, але тут нема <laughs> гойдатися, але тут, не, тут немає де.
Гойдатися, так? Угу. Я ніяк немає де. Але дійсно немає де. Ось бачиш, і ти там навчалася проєктному менеджменту, і ти можеш написати проєкт і зробити ці качелі.
Так, я зроблю та напишу, але тебе туди не пущу.
Ти не пустиш мене на качелі?
Ні, не пущу.
Бо я зламаю.
Так.
А, тобто ти вважаєш, що такі заходи трохи допомагають молоді в чомусь?
Так, вони допомагають в тому, щоб розуміти, чого молодь хоче, тобто спрямовуються також на розвиток своїх думок, бажань, вони перестають соромитися, знаходять комунікацію.
Ну, я наскільки пам'ятаю, то ти там трохи соромилася в перший день, Маша.
Уперше, ти згадай, що було другий.
А в другий день ти вже була така на позитиві вся. Ну, бо ти знала, що там отримаєш сертифікат.
<laughs> Так.
Так. Тобто я правильно розумію, що заходи для молоді якісь є, вони відбуваються, але щоб залучати молодь в В П О, потрібно їм про це повідомляти і їх туди запрошувати, так?
Так, треба запрошувати, бо не всі за цим слідкують, але багато хто може хотіти.
Брати участь.
Так.
Так само, як на Форум на Закарпатськ... на рівні Закарпатської області. Ти була запрошена, і сюди на мій проект ти теж була запрошена.
Так, я була запрошена, але сама я не довідувалася про інші, бо мені бракує часу, але якщо мене запросять, то я зможу його знайти.
Це чудово. Поділися зі мною, будь ласка, тим, чи плануєш ти повернутися в Київ?
Я б хотіла, але на рахунок плану я не знаю, як це буде відбуватися, бо це не я вирішую. Тобто я дуже хочу повернутися, я дуже люблю Київ, тобто там залишилося, можна сказати, все моє життя. І я сподіваюся, що в... закінчиться повномасштабне вторгнення, я зможу повернутися у Київ, там продовжити своє життя, а якщо ні, то, можливо, я піду кудись в Європу, якщо мені <laughs> вистачить сил, знань, коштів, таке.
Тобто дивися, ти скоро закінчуєш навчання в школі.
Так.
Адже вже перший семестр десятого класу, капець. У мене перший семестр одинадцятого класу, це просто... А. І по закінченню, ти думала, де хочеш навчатися, чи ти хочеш кудись їхати далеко, чи тут, близько, повертатися в Київ одразу після закінчення повномасштабного, чи, можливо, на навчання так само туди?
Я загалом не знаю, я не строю ніяких планів, тобто я ще подивлюся, як це буде просто розвиватися, але на даний момент є як мінімум два шляхи, тобто Київ та за кордон. Але я б дуже хотіла повернутися в Київ, бо це знайоме оточення, знайоме місто, тобто знайоме мені життя.
Тобто твої плани на майбутнє входить за добрим розкладом подій, входить твоє повернення в Київ і влаштування подальшого життя там.
Так.
Я тебе зрозумів. Я дуже дякую тобі за те, що ти знайшла час прийти сюди, трохи зі мною тут поспілкуватися.
Ми не спілкуватися, ми не, ми не спілкувалися, говорила тільки я. Розкажи ти щось, а ти про що ти думаєш на майбутнє? Тобто одинадцятий клас закінчиться і де ти будеш далі?
Знаєш, це <laughs> для мене так само дуже важке питання, бо з напрямком тим, куди я хочу вступати або куди я хочу йти навчатись, я вже визначився. Але куди і місто, університет і так далі, я ще не визначився. І це дуже важко, ну але, але, все в процесі, знаєш. Ще маю трохи часу і тим себе заспокоюю.
Добре, це правильно, треба просто дивитися позитивно.
Так, треба в майбутнє йти з позитивом, і все в нас буде добре, все в нас буде чудово, бо інакше й бути не може.
Я ще раз хочу тобі подякувати за те, що ти виділила свій час.
Так. А я рада, що я сюди прийшла. Це також честь, тобто опинитися тут.
Дякую тобі за твої відверті відповіді, за те, що ми з тобою поспілкувалися, за те, що я почув твої думки. І я сподіваюся, що ми й надалі продовжимо нашу співпрацю, що ти будеш відвідувати наші заходи в Фійовці. І дякую тобі.
Дякую тобі.
Також дякую нашим друзям, які слухали наш подкаст в інтернеті, які дивилися і спостерігали. Дякую вам і майтеся фест!